Найближчі позиції до ворога, на яких ти була?
Було, я би сказала, ближні бої. Особисто в мене було біля 50 метрів. Це коли вони наступом йшли на нас. От хлопці мої, які йшли у штурм, то вони мали там і 10, і 5 метрів. Тобто це прям було так, як я зараз до вас сиджу. Тоді в нас закінчилося вже БК із кулемета, тоді ми вже працювали з автомата. <laughs> І взагалі кулемет – це річ, яку ти використовуєш з розумом. Кулеметник має бути, як і мінометник, розумний. Це досить гучна зброя. Якщо ти починаєш бездумно, тобі комбат сказав, що там ніби щось поворухнулося і вони щось помітили, і ти починаєш працювати, тебе зразу бачить пташка ворога, тебе зразу чує ворог, і вони зразу починають працювати по тих координатах, звідки чутно було звук. Було у нас навіть такі моменти, коли прям ішов штурм, ми працювали із великих кулеметів, у нас тоді браунінги були. Просто через хвилину часу туди ж прилетіло, і цей браунінг розлетівся, його просто не було.